Сили, скажіть, допоможіть, що заважає очистити Україну від корупції та агентури рашистської, всіх колаборантів, всіх, хто працюють на Росію, проплочених людей, рашистів. Йде період змін. Підуть зачищати прямо по домах. Корупція буде зупинена. Всі, хто наживалися на війні в Україні, хто грабували українців, хто наживався, будуть знищені. Тут іде Верховний суд, дуже серйозні зміни йдуть. Більше грабувати не зможуть. Абсолютно чиста Україна від корупції. Оце дуже хороші карти. І піднімається, буде підніматися економіка. Те, що нас убивали, не давали стати фінансово незалежним. Отут все пройде про те, що не давали бути фінансово незалежним, щоб ми були залежні. Тут ідуть зміни, зміни. Такого вже більше не буде, тут зростає економіка. Скажіть, допоможіть вищі сили. О, всі, хто займалися, грабували військових. Тут вони бояться, вже страшно дуже, вночі не сплять, знають, що буде зачищено, страх пронзає тіло уночі, погано, не спиться. Так, все, що стосується ще у військових, заперечую, знаєте, убираю. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити корупцію в Україні і агентуру рашистську, очистити Україну? Да, підуть суди. Рашисти кинули своїх агентів, вони прервали повністю весь зв'язок. Те, що обіцяли, буде не виконано, і підуть суди, затримання, затримання, і буде повністю викрито всю сітку, агентуру. Оцю, її вже Ну, вони думали, що буде дуже гарне життя. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад рашистам. Більше не можуть існувати в Україні агенти Кремля. Більше не може існувати в Україні корупція. Знищуються повністю всі схеми корупційні. Більше не можуть грабувати. Заперечую. Прошу вищі сили викрити всіх корупціонерів, всіх агентів Росії, засудити на довічне ув'язнення з конфіскацією майна в них та їхніх близьких родичів. Буде так і так буде. Більше не існує корупції в Україні. Повністю очищена країна від корупції. Буде так і так буде. Закликаю вищі сили, допоможіть підняти економіку в Україні, підняти заробітну плату. Українці заможні, щасливі люди. Буде так і так буде, без перешкод. Відкриваю всі дороги і шляхи на зростання економіки, зростання життєвого рівня. В Україні багаті, щасливі люди. Буде так. Уся Україна піднімається економіка, зростають заробітні плати без перешкод. Відкриваю шлях. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги очистити Україну від корупції, відкрити шлях на збагачення українців. Всі українці заможні і щасливі. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на знищення корупції в Україні. Більше не існує, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає звільнити Херсонську область від росіян, від рашистів, деокупувати лівий берег Херсонщини, звільнити. Так.
Ідуть зміни. Рашисти не в змозі тримати окупацію Херсонщини. Це дуже важко для них. Буде втрачено зв'язок, якийсь шлях, перекрита дорога. В них не мають вони зв'язку, не матимуть зв'язку. І дуже хороші карти виходять, що над Херсон, місто Херсон, от, правий берег, буде закрите небо. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Які перешкоди? Вони змушені будуть відійти. В рашистів буде відхід з Херсонщини. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад рашистам всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесла Росія Херсонщині, повертаю їй назад по Верховному суду. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю дорогу військовим України. Дорога відкрита на деокупацію. Звільнення лівого берегу Херсонщини. Більше не можуть рашисти тримати в окупації Херсон. Лівий берег Херсонщини. Відходять, відступають, тікають, лякаються. Хай собі самі себе вбивають, буде так. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, що в Херсонській області, від цивільних людей, українців, що у Херсонській області, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть і назад поверніть рашистам на голови, тим, хто дає накази особливо, і тим, хто їх виконує, будь ласка, поверніть все назад, все погане назад вертається, їх нижче, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для звільнення Херсонщини. Більше немає жодної перешкоди, дорога відкрита, буде так і так буде. Туди і вертаю, буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає звільнити Запорізьку область від російської окупації, де окупувати, звільнити, які є перешкоди. Ох, тут сильно обстріли, можливо. Зараз це як злість, дуже така сильна агресія, прояв такої негативу дуже сильного. Але Запоріжжя не можуть тримати рашисти, вони змушені будуть відійти. Тут щось перекриється, якийсь шлях, чи мости, чи якісь, може, залізна дорога закрита буде. В них дуже сильна поразка. Ну, в них така агресія вже просто заради агресії будуть чинити обстріли. На перемога України. Так, Запоріжжя має бути звільнено, деокуповано. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі рашистські плани. Більше не можуть рашисти чинити обстріли, руйнувати будинки в Запорізькій області, в місті Запоріжжя не зможуть. Повертається все лайно, весь негатив, що принесла Росія Запоріжжю, вертаю їм назад. По Верховному суду буде так і так буде. Більше не може Запоріжжя. Росія окупувати не може. Запоріжжя тікає, лякається, втрачає військову логістику. Так, буде відходити. Більше не можуть продовжувати окупацію, рашисти тікають, відступають, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Прошу, вищі сили, захистіть усіх військових, цивільних людей, українців, наших військових в Запорізькій області. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть від наших військових і поверніть назад рашистам, тим, хто дає накази, хто їх виконує. Хай їм все назад вертається, на голови сипеться, їх нищить. Більше не існує в рашистів ні військових, ні зброї, більше немає чим воювати. Рашисти втрачають повністю всю військову інфраструктуру і більше ніколи в житті не зможуть воювати. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу повернути весь негатив, всі біль, сльози і страждання, що рашисти принесли Запоріжжю, поверніть їм назад, Путіну, всім, хто за ним стоїть, хай на собі все це відчує, переживе і страждає так само, буде так і так буде. Очищаю Запоріжжя від рашистів, повністю звільняється, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає звільнити місто Донецьк, Донецьку область від російської окупації. Ну, тут важко, рашисти втрачають, багато втрат мають, але в них вони тиснуть так, щоб хочуть перемовин. Але це великий обман. Ніяка домовленість з боку рашистів не буде виконана. Вони зараз маніпулюють таким чином. Ну, це просто чиста якась маніпуляція, негатив цей весь повертає назад рашистам, заперечую весь негатив. Обираю. Скажіть, вищі сили, що заважає нашим військовим деокупувати, звільнити Донецьк, місто Донецьк і Донецьку область від російської окупації? Донецьк буде звільнено, деокуповано від рашистів. І попри всіх колаборантів, всі дуже різко змінять свою думку. В Україні буде потужна зброя. От, тут беззаперечна перемога. Цікаво виходить.
Повністю закриється небо, наші військові зможуть закрити небо від рашистських бомб, ракет, цих дронів. І це буде велика перевага для наших військових і потужна дуже зброя в наших військових. І Донецьк звільнено, деокуповано буде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу, на деокупацію Донецька, Донецької області. Немає жодної перешкоди, дорога відкрита. Щось не убирай. Попри все. Повертаю назад рашистам, найманцям, будуть тікати, перевдягатися в інші, в цивільний одяг рашисти. Поразка. Прошу вищі сили, допоможіть. Поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, всі злочини, що чинили рашисти Україні, Донецьку, Донецькій області. Поверніть їм назад. Хто дав наказ, хто придумав на окупацію Донецька, хто нападав, хто чинив злочини, виконував злочинні накази. Хай йому все це назад повернеться, звідки прийшла війна, туди хай і вертається в їхні домівки, до росіян, до рашистів. Буде так. Убираю повністю, очищаю Донеччину від рашистів, звільняю, все лайно вертаю їм назад. Хай вони на собі це все відчувають, все, що бажали Україні, собі назад забрали. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку <clears throat> агресію, що чинять росіяни, рашисти, російські найманці військовим України, цивільним людям, українцям в Донецькій області. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, тим, хто дає наказ, хто його виконує, хай його це і все на голову йому впаде і його і знищить. Буде так і так буде. Всі біль, сльози, страждання повертаю назад, очищаю Донеччину від рашистів, повністю звільняю, випалюю, винищую. Немає жодного рашиста в Донеччині. Лякають, лякають. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Хто не може? Добре.
Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає деокупувати, звільнити місто Луганськ, Луганську область України від рашистської окупації. Угу. Тут проблема в агентурі рашистській. Оце треба забрати. Дуже здають інформацію. <clears throat> Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, треба мати, очистити, щоб агентура не могла працювати. Заперечую весь негатив, убираю через те, що здають інформацію Росії, багато чого не вдається нашим військовим зробити. Заперечую весь негатив, убираю. Відкладають, наче от від цього погано такі втрати. Убираю. Скажіть, допоможіть, чи є якась перешкода, що може завадити нашим військовим деокупувати, звільнити місто Луганськ, Луганщину від рашистів? Все буде добре. Луганщину деокупують. Там тримають людей. Є люди полонені, їх буде деокуповано, звільнено. І рашисти використовують людей, прикриваються людьми, українцями. Може, даже, ну да, полоненими більше от мені йде, що ті, що в полоні люди, їми прикриваються. Но їх буде звільнено. І дітей, і жінок. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи військовим України на деокупацію Луганська і Луганщини.
Повністю деокуповано буде так і так буде. Без перешкод. Дорога відкрита. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може заважати звільнити Луганщину від рашистів. І прошу повернути всі біль, сльози і страждання, і смерть, катування, гвалтування, все лайно, що принесла Росія Луганську, Луганщині. Повертаю їм назад. Тому, хто придумав наступати, окуповувати Луганщину, і тим, хто виконував ці накази. Хай все назад повернеться, хай це все на собі відчують. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту. Одведіть, одверніть від наших військових України, від цивільних людей, українців у Луганській області. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки і поверніть назад рашистам, тим, хто дав накази на наступ, на окупацію, хто виконував ці накази. Хай їм на голову це все впаде, їх не знищить, хай вони більше ніколи не зможуть воювати. Буде так і так буде. Більше не зможуть рашисти окупацію робити. Тікають із Луганщини, тікають, виходять. Звільняють. Самі себе хай вбивають. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає деокупувати, звільнити Крим від рашистської окупації. Цікаво. Тут виведуть рашисти військових. Буде такий тиск, може навіть з боку економічний якийсь тиск, що змусять рашистів виводити, тікати із Криму. Ще можуть оцей міст зруйнувати, що вони змушені будуть тікати лодками, якимись катерами, кораблями.
Із Криму виводитись, вивозити лодками, човнами, на човнах, бо зруйновані будуть шляхи. Ну, я бачу звільнення Криму, але більше це буде без руйнацій. Люди дуже бояться, що можуть почати ну, зносити міста, але, ну, цього не буде. Тут Україна принесе фінанси, принесе збагачення, відновлення економіки Крима, а рашисти повністю тікають, виходять із Крима. Дуже хороші карти виходять. Про це домовлено, щоб Крим не руйнувався. І за цим дуже спостерігає, мені йде Турція. Що Турція, ну, це теж як третя сторона, щоб рашисти вийшли і щоб не руйнувати міста. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Крим від рашистської окупації військовим України. Більше немає жодної перешкоди. Дорога на деокупацію Крима відкрита, дорога легка, двері відкриті. Більше рашисти не мають змоги окуповувати Крим, тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. І прошу захисту міцного для наших військових українців, для цивільних людей, українців у Криму. Одведіть, одверніть від наших військових всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Більше рашисти не можуть чинити злочини. Все назад на себе забирають, їм на голову воно все сипеться, падає. Більше не можуть чіпати українців, кримських татар. Одвертаю рашистів від Криму на віки вічні. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити дорогу на звільнення Криму. Більше нічого не заважає. Буде повністю деокуповано Крим від рашистів. Буде так і так. Відкриваю дорогу. Всі білі сльози і страждання вертаю рашистам. Все лайно, що принесли росіяни в Крим, повертається їм назад. По Верховному суду буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і по можливості прошу, будь ласка, переглядайте цю програму на перемогу України. Це дуже допомагає. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!